Ключі від п'яти нових автобусів вручили школам Закарпаття. Загалом у дві тисячі шістнадцятому році новий транспорт отримали двадцять сім навчальних закладів. двадцять чотири автобуси закуплені в рамках програми «Шкільний автобус», яка передбачала на сімдесят відсотків фінансування з державного бюджету і тридцять відсотків з обласного. Ще три автобуси вдалося закупити за рахунок зекономлених на тендерах коштів.
Новим розпорядженням Кабінету міністрів виділені додаткові кошти, у тому числі і на придбання шкільних автобусів. У дві тисячі сімнадцятому році на цю мету Закарпатській області виділено понад п'ятнадцять мільйонів, також шляхом співфінансування. Тобто уже сьогодні можемо казати, що у дві тисячі сімнадцятому році нам вдасться за рахунок також співфінансування, співвідношення сімдесят до тридцяти придбати іще п'ятнадцять шкільних автобусів.
Новий транспорт цього разу отримали навчальні заклади Виноградівського, Хустського, Свалявського та Мукачівського районів. Це школи, в користуванні яких нема автобусів або ж наявних не вистачає, щоб вчасно привозити учнів на уроки.
У нас є три присілки, сто п'ятдесят четверо дітей у нас підвозитися повинно до школи. Діти живуть дуже далеко, є декотрі діти, що по чотири, по п'ять кілометрів живуть від, від школи, тому ми дуже важко нам було одним автобусом підвозити дітей, у нас три присілки. Зараз, звичайно, що з цим автобусом, звичайно, питання вирішиться набагато, набагато вирішиться краще.
У нас на даний момент є два автобуси, але один із них з дві тисячі четвертого року. Це вже старий автобус, і тому сьогоднішній подарунок – це надзвичайно велике свято для всіх сіл нашого району, які ми обслуговуємо. А обслуговуємо ми чотири села. Це Дусино, Плав'є, Лопушанка і Росош.